Добрий день, підписники та люди, які зайшли на канал. Сьогодні вам хочу запропонувати до відеоперегляду будинок, який знаходиться е, у Київській області, Білоцерківський район, село Голодьки. Перед початком перегляду дуже попрошу вас підписатися на цей канал по червоній кнопці підписатися, для того, щоб я зміг розвинути цей канал. Дуже прошу підтримати лайком та написати коментарі і підписатися на канал. А зараз я відеоперегляд такий вам зроблю. Ось дивіться, цей будинок. Тут, попереджаю, тут дуже багато бур'яну, тому що три роки тут ніхто не живе. І за три роки все багато заросло. Але люди, які знаються, то вони цінують, цінюють територію та будинок. Вони не дивляться на цей весь бур'ян, а дивляться на територію. Ось яблучко яке. І ще одне. Це, напевно, білий налив яблука. М-м. Дуже смачне яблуко. Так, тепер зараз ми зайшли у двір. Ось такий хлів тут знаходиться. Це його можна або підремонтувати, або розібрати. У хліві, ну, звичайно, до речі, він ще у нормальному стані. Його можна, можна ще зробити, відремонтувати, бо нормальний стан такий, щоб це можна тут тримати когось. О, ось ось хата. Вона зараз ось ось пішла тріщина в хату. І тут треба ремонт. Але хто знається на цій справі, може все відремонтувати. Ось це е, хлів такий, сарай, як то кажуть. Тут, в принципі, він, ну, в такому вигляді, що сюди можна когось тримати, чи курей, чи курчат. Ось навіть якщо вікно поставити і нормальні двері оббити, можна тут тримати, напевно, якихось худобу якусь. Так, оце хата і будинок, такий територія.
Будинок у нас покритий чим? Шифером. Треба якось показати це. Ось о хлів. Ще один такий для дров. І ось о погреб. Погреб. Тут у! Це він іде туди донизу. Ключів немає в мене. Далі йдемо сюди. Виходимо ми на город. Повторюю, тут три роки ніхто не жив, тому все позаростало. Город дуже великий. Наскільки я знаю, тут територія має шістдесят соток землі. Якщо я не помиляюсь. З дерев горіхи, вишні є, яблука. Хто сюди приїде і купить тут будинок, то тут навіть є дрова. Оці всі дерева можна попиляти і насадити якісь для разнообразия інші дерева, а ці можна на дрова. Це з цієї сторони задньої, це хлів. Він теж шифер у ньому. Трошки теж потребує ремонту. Це ця пристроєчка. Але з тої сторони, де ми дивилися відеоогляд, то нормально. Так, територія тут велика. По території проблем нема. Бо вона велика.
Зараз спробуємо дізнатися, скільки тут кімнат, які кімнати, який вигляд має будинок із середини. Тому зараз зазирнемо у вікно і подивимось. Але, на жаль, тут висять шторки. Тут з цієї сторони не видно. Зараз обійдемо, подивимось з цієї сторони. Але тут теж не видно. Ну, це віранда, це зрозуміло. Тут теж тюлька висить, нічого не видно. Але в описі під відео я напишу, скільки тут є кімнат. Хата вкрита шифером. У селі є будинок культури, школа, дитячий садочок. І є магазинчик. До міста Тетіїв їхати приблизно двадцять кілометрів. Десь кілометрів півтора звідси є річка. І там можна купатися. Дуже велике прохання підписатися на канал і поставити лайк цьому відео. А я для вас хочу знімати іще відео перегляди будинків. Це відео я знімав десятого серпня дві тисячі двадцять другого року. Це свіже відео, але його я виклам десь, хочу викласти числа п'ятнадцятого приблизно.
Так що підписуйтеся на канал, поставте лайк і допоможіть продвинути це відео. Всім приємного перегляду. І обов'язково ждіть нових відеороликів. Зараз трошки зніму вуличку. Це я зараз виходжу звідси. Тут живуть рядом сусіди, є хата. А туди десь іти метрів сто е, теж сусіди живуть, а туди ще метрів п'ятдесят вже йде дорога і е, більше будинків, і дорога е, пряма до міста ТЕТІЇВ. Це Київська область, Білоцерківський район, село Голодьки. Хочу сказати, що у хаті немає газу на даний момент, і світло також відключене на даний момент. Будинок, е, номер власниці буде під відео, і всі питання до власниці. Будинок коштує дві тисячі доларів. Дзвоніть.